Банда Гончарова була найбільшим злочинним угрупуванням України, яке складалося з перевертнів у погонах. Високопоставлені правоохоронці роками викрадали, катували і вбивали людей. Судячи з деяких свідчень, для їхніх жертв можна сміливо відкривати окреме кладовище, настільки їх було багато. Ви на каналі «Поки кіт спить», і сьогодні я розповім, хто такий Гончаров, чому він з правоохоронця став зловмисником і для чого сколотив власну банду головорізів у погонах. Але почнімо ми не з самого Гончарова, а з того, чим займалося його угрупування. У 90-х нульових роках в Україні за загадкових обставин один за одним зникали люди. Більшість із них викрадали, потім у родичів вимагали викуп. Зазвичай сума варіювалася в розмірі від 15 до 50 тисяч доларів. Немалі гроші на ті часи. У міліцію, ясна річ, близьким казали не йти. Тому хтось смиренно намагався зібрати всю суму і передати зловмисникам, а хтось не витримував і все ж таки йшов до правоохоронців за допомогою. Щоправда, в обох випадках історія завершувалась переважно однаково. Чи була зібрана сума викупу, чи ні, а викрадену людину більше ніхто і ніколи не бачив, принаймні живою. Максимум, на що могли розраховувати родичі, це на записку з малорадісним повідомленням. Наприклад, у 2000-му зник Євген Селивестров. Чолов'яга раніше працював інженером, але з настанням лихих 90-х опанував нову професію, став валютником. Точкою, на якій провадив свої справи Селивестров, було місце біля універмагу «Україна», а через дорогу розташовувався УБОЗ Радянського району Києва. Тобто елітна структура внутрішніх органів, представники якої мали боротися з організованою злочинністю. Наявність УБОЗу через дорогу Селивестрова не лякала. Навпаки, починаючи з 94-го, валютник обзавівся кришею там. Він познайомився зі службовцем УБОЗу Ігорем Гончаровим, який брав з валютника умовну данину. Та у 2000-му Селивестров не вийшов на звичне місце праці. Валютника викрали, а в його дружини стали вимагати викуп – 18 тисяч доларів. Поки жінка намагалася зібрати потрібну суму, Селивестрова били в орендованому будинку. Так тривало 5 днів. Дружина жертви не витримала і звернулася до міліції. Інформацію про це досить швидко отримали зловмисники. Додому чоловік більше ніколи не приходив. Натомість дружині Селивестрова надіслали записку «Женя поїхав до Валі». Валя – це одна з валютниць, яка також працювала біля універмагу «Україна» і, вочевидь, знала Євгена Селивестрова. Вона була знайома і з Ігорем Гончаровим, тим самим працівником УБОЗу. Повне ім'я жінки – Валентина Ларіонова. У листопаді 95-го вона зникла, а з нею і 30 тисяч доларів, заготовлених для обміну. Валю так і не знайшли.
Також у 90-х і 2000-х зникали аферисти, шахраї, які сколотили свої статки на не дуже праведній діяльності, скажімо так. Крім того, стали зникати бізнесмени і, в принципі, люди, які мали певні кошти у кишені. Було зрозуміло, що орудує якась банда, адже жертви були схожі між собою, хоч і відносно, а почерк того, як їх прибирали, був подібний. Уважний слухач і глядач помітив, що в обох історіях про валютників я згадала ім'я Ігоря Гончарова, який працював в управлінні по боротьбі з організованою злочинністю. І не просто так. Адже саме він організував банду з офіцерів Міністерства внутрішніх справ, яка прибирала шахраїв, бізнесменів, а згодом і просто тих, хто не подобався чи заважав. Заважати могли або безпосередньо банді Гончарова, або тим, хто вирішив скористатися їхніми вбивчими послугами. Тобто, по факту, гончарівці, представники закону, час від часу працювали кілерами на замовлення. І перед тим, як ми будемо детально розбиратися, хто там, кого, куди і для чого і навіщо привів, а потім здав, поділюся з вами мега корисною інформацією. Партнер цього випуску – Hotline Finance. Це сервіс онлайн-страхування, який не лише підтримує український YouTube, а й дозволяє обрати найкращу страховку для ваших потреб. Автоцивілка для водіїв в Україні, зелена картка для водіїв за кордоном, туристична страховка. У них знайдеться все. Перевага саме цього сервісу в тому, що він зібрав на одній платформі пропозиції від популярних страхових компаній. Відтак користувачі можуть порівняти їх і обрати ту, яка найбільше їм підходить. Крім того, саме оформлення займає лише 5 хвилин, швидко і зручно. Посилання на застосунок Hotline Finance я залишу в описі і не забувайте промокод KIT, запам'ятайте KIT, дорівнює 10% знижки. І вертаємося до теми банди Гончарова. Всі члени банди, незалежно від того, були вони в лавах правоохоронних органів чи ні, мали посвідчення працівників МВС. Оформити ці папірчики було нескладно. Угрупування було поділене на три підрозділи – силовий блок, оперативна розвідка і основна ланка. В останню входили безпосередньо працівники МВС, справжні, а не ті з підробленими посвідченнями. Вони збирали інформацію про потенційних жертв і іноді входили у групи розслідувачів, які займалися тими справами, в яких ці ж працівники МВС взагалі-то мали би фігурувати як підозрювані. Ну, дуже зручно, я вважаю. Безпосередньо Гончаров одноосібно ухвалював рішення, кого банда буде вбивати. Також він був безпосереднім учасником кожного нападу. Потякати зайвий раз у банді і тим паче поза її межами, звісно, що не дозволялося. Гончаров суворо контролював усі контакти між членами банди і, звісно, що контакти поза її межами. Гончарівців були прізвиська. Наприклад, самого Гончарова називали Микола Петрович. Спілкувалися зловмисники кодовими фразами і цифрами.
Для прикладу, якщо зустріч призначали на 10 ранку, це означало, що вона насправді відбудеться об 11. Є кілька версій, чому банда Гончарова з'явилася. Почати пропоную з більш поетичної. Відповідно до неї, Гончаров створив банду, аби боротися з соціальною несправедливістю. Тобто жертви були не випадковими. Гончаров спільно з колегами по погонах спеціально вбивали тих, хто обманював людей і наживав багатство далеко неправедним шляхом. Людям у 90-ті й 2000-ті ця версія дуже подобалася, адже жилося переважній більшості населення країни не солодко, і дехто явно був не проти, аби нечистих на руку багатіїв на вулицях поменшало. Друга версія нагадує щось з розряду конспірології. Відповідно до неї, банду Гончаров створив за наказом керівництва. Одні кажуть, що це було КДБ, інші, що СБУ, деякі джерела пишуть про політичне керівництво. Словом, правоохоронці мали таємно виконувати завдання, які їм спускали, скажімо так, згори. Все для того, аби влаштовувати політичні і економічні теракти. На користь цієї версії грає той факт, що викупів члени банди майже ніколи не отримували, хоча і вимагали їх. Тобто, по факту, вимагання грошей було нічим іншим, як звичайним прикриттям. Однак згодом Гончаров нібито відбився від рук, і ті, хто спускав йому завдання згори, вирішили, що банду буде краще просто прибрати. А третя версія офіційна, і саме її притримувалося слідство і суд. Власне, ця версія і більш приземлена, але не менш цікава, тим паче, що багата на деталі. Про неї я і розповім більше далі, як і про саму персоналію Гончарова. Ті, хто вже приготувався біснуватися у коментарях щодо того, що я просто взяла одну статтю і начитала інформацію з нею, розслабтеся, побережіть свої пальчики. Інформація дійсно взята з журналістських матеріалів, але не з одного, як ви любите писати, а з кількох. Усі посилання я залишу для вас у коментарі і також в описі до відео. Ну і взагалі, людоньки, у мене кіт в СБУ працює, він мені дуже багато інформації надав, не заздріть. Так от, Гончаров був тим, хто цілком міг збудувати кар'єру в органах. Він не був дурним, мав чимало корисних знайомств та і в плані фізичної підготовки не пас задніх. Як пише у своїй статті український журналіст Фіонік, Гончаров одним з перших приєднався до складу нової структури у Міністерстві внутрішніх справ. Йдеться про головне управління по боротьбі з організованою злочинністю або ж скорочено УБОЗ, який ми згадували вже не раз. Тобто, по факту, цей чолов'яга мав боротися з бандитами, яких під кінець ХХ століття розвелося ну дуже багато. Але, ну, як там кажуть, не можеш побороти – очоль? Схоже, саме цей принцип взяв собі за девіз життя Гончаров. За офіційними даними, тобто тією версією, якою дотримувалося слідство, почалося це у 1997-му.
Саме тоді Гончаров, перебуваючи на посаді старшого оперуповноваженого з особливо важливих справ Боярського відділу по боротьбі з організованою злочинністю в Київській області, став збирати довкола себе тих, з ким невдовзі один за одним вбиватиме людей. Основною і рушійною силою його угрупування були офіцери Міністерства внутрішніх справ. Першим свою пропозицію Гончаров озвучив старшому слідчому з особливо важливих справ слідчого управління Києва Василю Гайдаю. Той погодився. Ще до групи увійшов підполковник МВС Володимир Лисенко, старший лейтенант міліції Сергій Киселевич і низка інших представників внутрішніх органів. Але ними угрупування не обмежилося. Ті, хто мав погони на плечах, потягли за собою в банду тих, хто раніше вже мав проблеми з законом. Наприклад, Гайдай запропонував Гончарову долучити до справ раніше судимого Олега Свердлова. Гончаров погодився, бо чудово знав, що це за людина. А як йому не знати, якщо Гайдай спільно з Гончаровим цього Свердлова ловили і садили кількома роками раніше. Ще до групи приєднався Валерій Мельников, який на момент 97-го року вже встиг відсидіти свій термін за подвійне вбивство. Крім того, в угрупування увійшли кілька людей, які ані в криміналі, ані у внутрішніх органах, в принципі, не були задіяні і не зовсім зрозуміло, навіщо вони взагалі у це влізли. Серед них, зокрема, такий собі Юрій Нестеров. Запам'ятайте це ім'я, адже слова саме цього чоловіка лягли в основу обвинувачень членів банди. Що об'єднало цих людей в одну злочинну організацію? Можливо, бажання наживи, можливо, прагнення до якоїсь суспільної справедливості, якою б вони її собі не уявляли, а можливо, банальна ненависть до тих, хто мав гроші. Не слід забувати, що це були 90-ті, часи, коли середня зарплата старшого офіцера міліції становила $20. Але це, звісно, не виправдання. Чи як ви вважаєте? Пишіть у коментарях. І взагалі, давайте домовимося. Ви або лишаєте коментар під цим відео і пишете, якщо не знаєте, що написати, наприклад, поки кіт спить, або підтримуєте канал донатом. Є Монобанка, є BuyMeACoffee і є спонсорка на Ютубі. Усі, хто задонатить, отримує доступ до унікальних спонсорських відосів. Клювати не раджу, бо оцей кітик лід, він все перевірить і прийде за порушниками. Банда Гончарова мала щось на зразок ідеології. Гончаров особисто пояснював своїм, скажімо так, колегам, чому треба покарати ту чи іншу людину, на яку вони розпочинають полювання. Найчастіше він розповідав щось про те, що з шахраями треба боротися. Те саме стосувалося і так званих жирних котів. Це словосполучення було найстрашнішою лайкою з вуст Гончарова. Адже так він називав тих, кого ненавидів найбільше, людей, що досягли успіху. І щось я не впевнена, що Гончарова хвилювало, чесним шляхом хтось отримав гроші в кишеню чи ні. До речі, слідчі, які займалися цією справою, дійшли висновку, що деяких учасників злочинної групи Гончаров використовував темно, тобто не пояснював їм, які цілі переслідує. У матеріалах справи фігурує оперативник Юрій Навроцький. Він нібито виконував накази Гончарова, але вважав, що бореться зі злочинністю. Не висуватиму власних суджень, але вас, мої любі котусики, запитаю, як ви вважаєте, Чи могли деякі учасники банди дійсно не знати, що коять щось незаконне? Пишіть свої версії під відео. А я тим часом розповім, ким був Ігор Гончаров і навіщо він вирішив зібрати довкола себе банду, яка викрадатиме людей, вимагатиме гроші за викуп і також вбиватиме їх на фінал. Дитинство в нього не було якимось примітним. Відомо, що мати Гончарова розлучилася з його батьком. Вдруге вона взяла шлюб з військовим і коли чоловіка скерували у відрядження на Далекий Схід, поїхала за ним. Ігоря відправили вчитися в інтернат. Потім хлопець вступив до Інституту легкої промисловості, а згодом до Київського вищого танкового інженерного училища. Щоправда, з невідомих причин диплом він так і не отримав. Врешті з освіти, що пов'язана з правоохоронною діяльністю, у Гончарова Московська школа міліції і та заочно. Відомо також, що починав він свою кар'єру спеціальним кур'єром, який доставляв секретні документи. В середині 80-х став оперуповноваженим карного розшуку відділу внутрішніх справ Печерського районного відділу внутрішніх справ у Києві, а у 90-му перейшов у новостворений відділ боротьби з організованою злочинністю. Чому перейшов? Питання хороше і без якоїсь офіційної відповіді. Але в одній зі статей, за якими я готувала матеріал, посилаються на слова одного з товаришів по службі Гончарова. Так от, ця людина не під запис сказала, що керівництво видало Гончарову відмінні характеристики, аби лише швидше позбутися його. Чи означає це, що Гончаров був поганим? Давайте розбиратися. Щонайменше можу сказати, що він був у відмінній фізичній формі. Попри те, що зріст чоловіка не дотягував і до 170 сантиметрів, він міг дати фору багатьом. Полковник Валерій Кур, який наприкінці 80-х став одним з творців управління боротьби з організованою злочинністю, відповідав за загальну фізичну підготовку підлеглих. Робилося це на громадських засадах, відтак і підготовка зводилася переважно до гри у футбол. Тим не менш, Кур бачив, яким був і як поводився Гончаров. Далі його цитата.
Він перевершував більшість суперників за своїми фізичними даними. Спочатку хлопців до нас добирали підготовлених, але з часом у кого зайва вага, у кого діабет, а у кого, чого гріх таїти, проблеми з алкоголем. Ігор на їхньому тлі був у відмінній формі, але технічно вони його часто обігрували. Він дуже переживав з цього приводу, напружувався, можливо, образу затаїв. Це настільки відчувалося, що з ними грати не всі хотіли, може, і побоювалися.
Частина з тих, хто знав Гончарова особисто, відгукувалися до нього як про високоінтелектуальну людину із загостреним почуттям справедливості. Чоловік нібито завжди був готовий прийти на допомогу, якщо такий запит виникав. Також він вирізнявся цілеспрямованістю. І взагалі ось що про нього каже журналіст Олег Єльцев, який мешкав з Гончаровим по сусідству і час від часу співпрацював.
Гончаров був досить специфічною людиною. У нього була якась пролетарська ненависть до буржуїв. Це я точно знаю. Її далеко не в кожного опера буде абонемент в бібліотеку. Він читав Сервантеса, класичну літературу.
Та поруч із цими досить компліментарними словами фігурують і менш улесливі. Казали, що Гончаров обожнював владу і гроші, хоча це й дивно звучить з огляду на те, що побут його був досить таки скромним, а одну й ту саму куртку він міг носити роками. Ще він вірив у те, що мета виправдовує засоби, і взагалі був готовий на будь-що, аби досягти поставленої цілі. На додачу казали, що чоловік був мовчазним і хитрим. Та є одне, в чому сходяться і ті, хто Гончарова шанував, і ті, хто його недолюблював. Всі як один заявляють, він ніколи не пиячив і пропускав усі застілля, які влаштовували інші. Свій день народження в колі колег з випивкою також не святкував. До пияцтва він взагалі ставився з презирством. Ходили чутки, ніби Гончаров мав епілепсію. Офіційних підтверджень цій інформації немає, але воно й не дивно. Людина з діагнозом епілепсія ніколи б не збудувала кар'єри в органах. Та якщо припустити, що це правда, тоді легко пояснюється подекуди надмірна таємничість і закритість Гончарова та його нелюбов до шкідливих звичок. Втім, чутки – це лишень чутки. Начальник відділу психологічних експертиз Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Юрій Ірхін наприкінці 90-х працював у МВС і тестував Гончарова. Таке тестування мали проходити всі правоохоронці, аби встановити, чи можна людині довіряти зброю. Так от, Ірхін в Гончарові нічого підозрілого не помітив.
Нічого особливого, жодних акцентуацій, жодних проявів деліквентності. Він здався мені звичайним офіцером з тих, у кого мета дослужитися до майора або, якщо пощастить, до підполковника і піти на пенсію. Для себе визначив його просто – нормальний пацан.
Що я можу тут сказати? Схоже, експертиза дала збій. Або всьому виною буремні 90-ті часи, коли кримінал міг заполонити будь-які серце і розум, а для того, щоб вижити, подекуди доводилося йти на угоду з совістю. І таких угод Гончаров та його люди уклали чимало. Підполковник Віктор Герасимов, який свого часу був підлеглим Гончарова офіційно, тобто не в банді, і згодом розслідував діяльність цього злочинного угрупування, припускав, що гончарівці виконували 4-5 операцій на рік. І він же, Герасимов, висував версію, що працювати гончарівці почали не у 97-му, а раніше, році так у 93-му. Займалися своїми брудними справами вони до 2001-го, тобто 8 років. Той же Герасимов не під запис журналістам казав, що у справі Гончарова, цитую, низом пройшло 30 трупів. Це ті нерозкриті справи, які не увійшли в обвинувальний акт проти очільника банди і його людей. Та нагадаю, це лише припущення. Затримали самого Гончарова і більшість його спільників у 2002-му. Початком кінця для зловмисників стало викрадення і вбивство бізнесмена Михайла Гельфанда. Він мав свою турфірму і був співвласником елітного спортивного клубу. Бізнесмена гончарівцям нібито замовили, бо хотіли заволодіти його справою і страховими виплатами.
Є версія, за якою родичі бізнесмена заплатили працівникам УБОЗу певну суму, аби ті сумлінно виконали свою роботу. Але, ясна річ, офіційно це ніде в документах не зазначено. Тим не менш, членів банди Гончарова стали викликати на допити, а у 2002-му оперативники затримали самого Гончарова і більшість його спільників. Також вони відшукали трупи їхніх жертв. На місця їх захоронення вказав Юрій Нестеров, той самий чолов'яга, ім'я якого я просила вас запам'ятати. По факту він пішов на угоду зі слідством, бо боявся за своє життя. Ось одна з його цитат, яку можна знайти у відкритих джерелах.
Ця банда була сформована у 90-х роках. Декого з її членів вони самі ліквідували. Я впевнений, що наші вимагання лише ширма. А насправді це все були заказухи, коли потрібно було прибрати комусь неугодних. Які гроші Гончаров за це отримав, я не знаю. Ну який заручник Малюта, наприклад, він що, багатий був? Ні. Просто він був свідком у двох кримінальних справах, комусь, схоже, заважав, от його й замовили перевертням.
Нестеров вже на суді заявляв, що Гончаров обманював членів банди і казав їм, ніби вони беруть участь у таємній урядовій програмі. Він нібито змушував учасників угрупування заповнювати якісь спеціальні анкети, вклеював туди їхні світлини, і все це разом мало свідчити про те, що члени банди нібито були агентами спецслужб. Спецагентами вони були чи не були ними, а загалом під слідство потрапили 13 людей, включно з Гончаровим. Та навіть ті, хто працював над справою, впевнені, залучених осіб було більше. Просто на той момент стояла мета не стільки спіймати всіх, скільки банально накрити основу банди, аби вбивства припинилися. Перевертням інкримінували вбивства 11 людей, а засудили по факту вбивств 9. Чому так? Ну, причина проста. Інші трупи просто не знайшли. Наприклад, та ж валютниця Валя, про яку я згадувала на початку відео. На момент винесення вироку перевертням у погонах вона вважалася безвісти зниклою, а не вбитою. Пожиттєві вироки отримали підполковник Василь Гайдай, який фактично був заступником Гончарова, та Валерій Мельников, який свого часу відсидів 15 років за подвійне вбивство. Володимир Лисенко, ще один підполковник, отримав 15 років тюрми. Старший лейтенант міліції Киселевич отримав 10 років, а решта, переважна більшість співучасників, терміни у вигляді 6-8 років позбавлення волі. Сам Гончаров помер після побоїв у київському СІЗО у 2003-му. Ось така історія, котусики. Пишіть, що ви думаєте про банду Гончарова і, власне, про те, чому вона взагалі існувала. Коментар до відео обов'язковий, донат дуже і дуже бажаний. Кітик буде вам мега вдячний. І не забувайте дивитися інші відео на каналі, тому що там є багато всього цікавого. Ось для вас картка вже підготовлена. Побачимося!